Вона до мене дзвонить, дала мені номер телефона і каже: "Анна, дзвони скоро, вже дзвони, каже, бо, бо є робота, на години є, з дев'ятої до першої". І я так втішилася. Е, втішилася, ну я, звичайно, зразу подзвонила. Знову я поговорила з такою жіночкою гарною, з українською жіночкою. Вона з Волинської області. Виявляється, от я зараз вам розкажу, які роботи є. Виявляється, що вона, е, е, вона туди вже ходить на цю роботу три рази в тиждень. Три рази в тиждень. І її треба один день, в четвер зранку її треба замінити, тому що вона ходить на курси. Я її, ми так, ми не знаємося, ми познайомилися тільки на телефону, ми не знаємо по телефону, ми не знаємося. Я, я їй зразу, я цікава жінка, я їй зразу, на які курси, якщо не секрет, на які курси ти ходиш? Думаю, може, на якісь, знаю, підвищення кваліфікації. Ну, я ж цікава, думаю, на ОС може ходить, ота, що така, знаєте, нижче, ні, ні, не медсестра, така нижче, що спеціально такі курси є, що ти догляд, вивчаєш догляд за старими людьми. Вона каже, ні, я ходжу на курси англійської мови. Каже, а може здадуться, може, може здадуться, може... Ну, я її вже більше не випитую. Вона ходить на, на курси англійської мови. І е, я кажу, яка робота? І я зрозуміла, що ця робота тяжка. І ця робота тяжка, дорогесенькі мої. Платять десять євро в годину. Що треба робити? Треба робити, треба робити, на тій роботі треба робити. То, то не, не є Гвідо, що ходяча людина. От саме найкраще, як ти ходяча людина. От ти приходиш до людини, ти сідаєш, вони тобі кафе пропонують майже всі італійці, щось ми говоримо, вона своє, ми своє, чи то чоловік, чи жінка. А там треба вже зразу працювати, зразу закочувати рукави. І, і люди наші роблять таку роботу. Яка робота? Е, мужчина е, вісімдесят два роки, має вже перші е, ознаки е, Пакерс, Пакерсон, Пакерсон. Це така хвороба, де дуже погана хвороба. Папа Вольті, Войтила, цей поляк. Знаєте, папа, польський папа, що у нас тут був в Італії, він мав таку хворобу. Це коли руки трясуться, така погана хвороба. І він, і треба так, зранку приходити на дев'яту годину, ти його піднімаєш, ти його ведеш на біде, миєш. Вона мені сказала одній, каже, Анна, ти знаєш, я вже там одна хотіла йти, але як наша <laughs> українка, але як знала, що треба діда мити, сказала я, ні-ні, я діда не буду мити. І вона мені сказала, Анна, ти не переживай, каже, дідо вже нічого не чує, він та якби по своїй хворобі, він нічого не чує, ніякого збудження він не, не получає. І І е, треба його на біде помити, пізніше там дати йому щось з'їсти, і пізніше в хаті все робиш то, що, то, що треба зробити. І прибереш, і їсти звариш, і, і ліжко треба застелити, ну все-все, тому що то чотири години, це не йти в бар, так як я ходила з Гвідом в бар пити, е, пити кафе. І, е, і навіть як Гвіда була, ми там не прибирали, тому що приходила ще одна італійка на дві години, е, і вже дуже-дуже багато років. І це не гарно відказувати, о, наприклад, син міг, якби син, і це могло би так і бути, син міг відказати, якщо б він трошки був, ну, я не кажу хитріший, але він міг би абсолютно, наприклад, відказати і сказати тій італійці, якщо б він хотів зекономити, ну скільки б він за сто вісімдесят євро в місяць, так? Він би сказав тій італійці: давай, ти вже не приходи, там мами нема, от тут в мене є дві жінки, вони переберуть. Один раз Анна прибере, чуть-чуть там підлогу помиє, друга та теж щось трошки прибере, і все. Він так міг сказати, але він нічого, він нам абсолютно ні. Та жінка приходила один раз в тиждень, вівторок, вона приходила на дві години і вона прибирала. А що там прибирати? Ви мені написали, що за дві години ти, людина може прибрати. Там Гвіда було дуже чисто, ви розумієте, одна людина, яка не смітить, яка не смітить, ми не смітимо, дітей нема, собаки нема, кота нема. Там тільки от підлогу помити, було, треба було в двох туалетах, і всю підлогу помити, попилососити, і, і все, і витерти пороху так легесенько. А на цій роботі там вже от, запропонувала чотири години, це робота настояща. Це не є так страшно. Ну, залежно, яка, яка хата, ти до всього привикаєш. Це нормальна хата, ти собі в хаті нормально робиш, так як в своїй хаті. Ви в своїй хаті як? Робите і, і миєте, і вікна, і двері, і туалети, і підлоги, і, і їсти варите, і, і, і дуже багато ви всі робите в Україні, вам за це нічого, нічого не платять. Ви це все задурно робите, правда? А тут платять. Це робота така. І е, е, чому вона мені не підійшла? По-перше, там дуже треба багато робити, е, але це не це проблема. Це проблема, що, що це робота тимчасово. Ця жінка, от вона сказала мені ще на, на три, на, на три місяці, на, не на три місяці, ще на чотири рази, там протягом місяця, ще треба буде її за, за, за цей замінити, а пізніше все, вона вернеться. І навіть мені, не, мені просто не виплачується зараз брати, ото їхати, хто знати де, за тих сорок євро, що я зароблю. Мені це не вигідно, дорогесенькі мої. Я можу ще потерпіти. Яку я роботу буду на, на майбутнє шукати? Буду шукати роботу таку, не буду йти на першу зустрічну роботу, тому що якщо я піду, якщо я буду боятися, ой, нема роботи, нема роботи, як я, де я знайду, треба йти на роботу, яка попаде, і так я зачіплюся на ту роботу, і так я буду гарувати пізніше вже надовго. Надовго, бо пізніше вже не можна буде так легко поміняти роботу, ви розумієте?
Так не можна буде легко поміняти роботу, бо людина вже привикає, пізніше не хоче міняти. Краще почекати трошки. А зараз навесні у нас робота є, тому що зараз багато жінок працювали через зиму, а зараз вони будуть багато робіт лишати і будуть йти в гостиницю працювати, в ресторан працювати. Є такі, у нас так, так працюють. Багато жінок працюють через, через літо в гостиниці. Це сезонна робота називається. В гостиниці працюють е, помічник повара, повар і ці всі решту е, біля моря, на морі. Це така є робота сезонна. Пізніше сезон, як закривається, в кінці вересня закривається сезон. І тоді вони е, получають зимою контрибути, та якби безробітні гроші е, за те, що вони безробітні, получають гарну суму ще цілу зиму і на чорно працюють. Е, всякі роботи, що їм попаде. І це виходить їм гарна сума, е, гарна цифра така виходить. І зараз навесні вони будуть лишати ці роботи. І багато буде звільнення, і багато італійців будуть шукати, хто буде залишати назавжди. А мені попадали такі моменти, я ходила кілька років назад, може десять років назад мені попало таке, що італійка одна лишала роботу, але вона мені зразу сказала: Анна, я хочу на цю роботу вертатися, дивися, бо я в вересні буду до тих людей вертатися, якщо ти мене можеш замінити на тих от п'ять-шість місяців. Це буде квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, ну, на яких п'ять-шість місяців приблизно. І ось так, і роботи будуть. Я зараз хочу що-небудь знайти, але таке, щоб мені вигідно було. Яке мені, щоб мені було вигідно? Все було би добре, отак, знаєте, зразу за один раз п'ять-шість, п'ять-шість годин, щоб зразу було. Бо так, як тебе от дьоргають е, годин, це дуже погано. От є такі італійки, і на, е, італійки та якби хитрі, і, а наші українки дурні. Чому? Вони згоджуються на одну годину. Італійка хитра, і вона от, от та як в мене. У мене хата шістдесят метрів квадратних. Я теж можу сказати, на одну годинку можна до мене прийти, от я тобі дам десять євро, і ти мені видраєш оцю всю хату. Для мене це було би дуже вигідно, я би так хотіла. Я навіть на майбутнє думаю собі запросити одну, яка мені за десять євро за одну годинку <laughs> видрає цілу хату. Це означає, що годинка, ну, підлогу помиє, попилососить, вікна помиє, за там угли всякі подивиться. За, за одну годинку можна зробити, це невелика хата шістдесят метрів квадратних.
Бачите, це італійки такі хитрі, а наші дурненькі, тому що вони згоджуються. Бо ви собі попробуйте вставати з хати, от сьогодні в мене дві годинки, одна, одна годинку. Це вже в мене розірваний день. Це означає, я зранку встаю, встаю, одягаюся, крашуся, гарно, що мені одягнути, то чи то, я гарно одягаюся, гарно собі волосся треба помити, накрутити, і я виходжу, йду там, йду чи їду. І на одну годинку я десять євро зароблю. І що я з тих десять євро зроблю? І це невигідно на одну годинку собі портити цілий день. Це краще вже хоча б мінімально на дві години. Мінімально на дві години. У мене була така робота, і да навіть мені дуже мало платили, ви знаєте, а я согласилася. Чому? От два роки назад в мене така була робота, де я працювала. Спочатку я знайшла була зранку з пів дев'ятої до пів один, на дві години вона тільки хотіла. Я вам пізніше розкажу, в мене була дуже гарна робота ця. І я так і працювала з пів дев'ятої до пів одинадцятої. І все. І е, я вже думала, що я роботи не знайду. Е, ну, дві години мало, я хотіла би три, це, ну, дві, ну, нехай буде дві. Добре, сходила на дві. Пізніше мені, я не пам'ятаю, хто то, де, а, мені теж одна знайома, наша українка, мені подзвонила, каже: Анна, дивися, там хочуть так і так, але хочуть з одинадцятої до першої. Я, ого, з одинадцятої до першої, як це добре. І я тоді ходила ще на другу роботу з одинадцятої до першої. Я там, там мені мало платили. Я, я на ці е, платили, але це ще було скільки років? Три-чотири роки назад, вісім євро, і там в мене був контракт. Тобто з пів дев'ятої до пів одинадцятої. Там був контракт і вісім євро. Окей. Більше не хотіли давати, ну я согласилася. Бо там, там я тільки компанію робила, там була жінка, Жінка була е, молода, ходяча, гарно одягалася, а в неї була е, проблема біполяри, то означає таке трохи депресіони, деколи дуже весела, хоч і гроші тратила, ми в бар завжди ходили, я їй дуже сильно сподобалася. Ми теж кожен день в бар ходили, я там прибирала майже поко, дуже вони там, ну я колись вам розкажу. І дуже гарна була робота, я согласилася вісім євро. А ось тут, де мене закликали з одинадцятої до першої, я хотіла дев'ять євро, вони ніяк, там син, один син, адвокат, він не, не хоче ніяк, і, і, а там двоє людей, двоє ходячих людей. Пізніше я йому говорю вісім, е, він теж, ми пішли там оформляти контракт, і там говорять, що за таку роботу, там, бачите, вони говорять мінімальна ціна. І вона мені сказала сім п'ятдесят, так як ви всі знаєте, за годину вони говорять сім п'ятдесят. Я сказала, я хочу вісім. Він не сім п'ятдесят, він вперся, пропрю вперся. Я була дуже нервова, і дуже нервова була, хоча батьки були такі менш-більш нормальні. І я просто не мала виходу з положення, і я цю роботу, як вам сказати, прийняла. Я прийняла, бо я знала, що я, мені дуже було вигідно. Дві години тут і дві години там. Єдине погане, що я, мені треба було переїжджати через ціле місто на, на другу, ну, а машина є, я переїхала.
І я так чотири години знайшла, дві години тут, дві години там. Але це, бачите, якби бу-, якби була одна робота на одній роботі, де ти працюєш чотири години без того переїзду, бо цей переїзд робить дуже великий стрес. Це означає, вибігаєш з одної, е, з одної роботи, на дворі жара тридцять п'ять градусів, ти сідаєш в машину, в машині сорок градусів, ти переїжджаєш через ціле місто, приїжджаєш на другу роботу, там з-, е, вже чуть запізнюєшся, не запізнюєшся, деколи нема де зупинити машину, бо все зайнято, ти от їздиш, круги, е, робиш, бо нема де поставити машину. Десь на углі поставиш, е, там може штраф прийти, і в Італії треба дуже дивитися, як ти, де ти ставиш машину. І краще була б робота така зразу на чотири години. Але в мене отак було дві і дві. Я робила до цього часу, поки ця жінка, е, дуже... Ми теж і, ми теж і на кафе постійно ходили, вона дуже любила зі мною на кафе ходити, я їй допомагала продукти купляти, помогла їм зварити, варила я їсти, це дуже легко і просто. І все, я зварила їсти, і все, я йшла в першій годині, вони сідали їсти. І що я хочу? Я роб-, я робила там до того часу, поки ця жінка завжди слабше, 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 вже пізніше не могла ні ходити, ні нічого, погано, погано. В неї що? В неї проблема була з желудком, бо в неї желудку зовсім не було. Її желудок ви-, вирізали вже давно, десь три-чотири роки переді мною, вона зовсім не мала желудка. І я думаю, як так можна без желудка жити? Ось так можна. Можна жити і без желудка, там зразу йде, ну, знову, в грубий киш, в тонкий ки-, в грубу кишку, пізніше в тонку кишку. І, ну, звичайно, продукт, як людина їсть, вона не бо впитує, в желудку впитує, желудок впитує багато поживних речовин і так само допомагає пере, перетравлювати цю всю їжу. І вона мусила їсти все таке помелене-помелене, бо желудок її, не було желудка, желудок не перетравлював. Я з нею до того часу працювала, поки е, їй погано не, не стало, і вони взяли людину на двадцять чотири години. А чоловік був ходячий абсолютно, я його, до нього нічого, нічого не мала, він сам йшов в бар, сам собі ходив, гуляв, ходив газету, купляв кожен день і ось так. І такі роботи є. І треба, м, саме основне, треба не, не з-, не згоджуватися на першу роботу, яка попаде. Треба трошки почекати, почекати, дорогесенькі мої. І ось так, я поки що чекаю. І побачимо. Зараз от скоро Пасха буде, я, м, до Пасхи, не знаю, не хочу, бо зараз ми от в подорож маємо їхати на північ. І я хочу трошки відпочити, трошки поїздити і, і побачити с-, світ, щось нове, відпочити. І поки весна, поки жари такої нема, бо літом я не хочу ніде їздити. Така жара, що я отут море і хата, і більше нічого не хочу бачити. Дорогесенькі мої, я закінчую і побачимося дуже скоро. Дякую вам за все. Поставте лайк, якщо ви хочете. І підпишіться, якщо ви мене бачите перший раз. Дякую вам за все.
І бажаю вам та багато здоров'я, багато здоров'я і миру для України якнайскоріше. Будьте усі щасливі, спокійні і якнайскоріше миру. Це саме основне, це номер один, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. З вами була Анна.